Доброго дня, друзі! Сьогодні 7 вересня 2023 року. Ми з вами на посівах сої на агроарені «Захід» в Тернопільській області. І сьогодні я хочу з вами поділитися інформацією щодо ефективності застосування препарату Церон на посівах даної культури. Хочу зазначити, що ми в поточному році на агроарені висівали сорт Азюра компанії ProGrain. Норма висіву складала 550 тисяч насінин на гектар, ширина міжрядь 30 см. Сіяли 5 травня, сходи отримали через 8 діб, 13 травня. На сьогодні реальна густота стояння рослин десь складає 450-470 тисяч на гектар. Якщо говорити про фітосанітарну ситуацію на посіві, високого тиску хвороб не було. Десь спостерігаються поодинокі рослини, уражені склеротинією, прикореневою формою даної хвороби, яку практично неможливо втримати фунгіцидами. Десь серед літа спостерігалися поодинокі ознаки несправжньої борошнистої роси або пероноспорозу, але високого тиску також хвороби не спостерігалося. Тому зробимо акцент саме на ефективній роботі церону на даному посіві. Даний препарат ми вносили по другому трійчастому листку сої. Відповідно, зразу ж протягом перших 5 днів вже спостерігали результат його роботи, рослини відставали в рості. І на сьогодні, якщо проаналізувати стан двох ділянок, праворуч від мене, де церон не вносився, і ліворуч, де церон ми вносили, вони візуально досить відчутно відрізняються. Зокрема, на ділянці без церона ми бачимо рослини більш зрілі, тут практично більшість бобів вже такого світло-коричневого, навіть деякі темно-коричневого кольору, тобто вже спостерігається дозрівання. Але є один такий негативний момент – це високий рівень вилягання посіву. Тут фактично десь 30-40% рослин вилягли, що свідчить про, скажімо, сприятливі умови для вегетативного росту. У нас за період вегетації випало десь в межах 350 мм опадів. Хоча випадали вони нерівномірно, більше було їх в червні, в липні місяці, а травень і серпень практично в нас бездощові виявилися.
Якщо подивитися на ділянку, де церон вносився, що ми бачимо? Тут відставання якраз в дозріванні, тут боби більшість ще зелені, тільки окремі рослини мають вже такі світло-коричневі боби, але тут абсолютно відсутнє вилягання. Якщо взяти, проаналізувати, скільки ми вносили азоту, тут норма азоту склала 40 кг в діючій речовині на гектар, тобто небагато. Інокуляції не проводили, хоча бульбочок протягом вегетації було достатньо на кореневій системі, що свідчить, що на даних полях соя періодично вирощується і можна її вирощувати навіть без інокуляції. Але давайте подивимося, як виглядають рослини по висоті і по кількості бобів. Візьмемо типову рослину на варіанті, де не було церона. Ми бачимо, що вона має практично тільки одне стебло, не має бокових гілок. Якщо порахуємо боби, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 бобів на рослині. І якщо взяти, вирвати рослину із варіанту, де вносився церон, ми бачимо, тут більшість рослин мають, крім головного стебла, одну, дві, а то й три бокових гілки. І, відповідно, кількість бобів також набагато вища. Давайте порахуємо на цій рослині, яку я вирвав. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53. Тобто 27 і 53 боби, тобто практично в два рази у нас на одну рослину вища кількість бобів на варіанті, обробленому цероном. Звичайно, яка буде кінцева урожайність даних посівів, ми вам повідомимо вже в жовтні місяці, коли проведемо збирання. Наразі будемо очікувати повного дозрівання посіву. Поки є можливість, приїжджайте, подивіться на дані ділянки наяву. Тут у нас закладені різні варіанти внесення, є і різні норми внесення церону, і літр, і півтора, і в два трійчастих листки, і в три трійчастих листки. Тому я думаю, що вам буде цікаво. Не зупиняйтеся на досягнутих технологіях, впроваджуйте щось нове. Ми завжди раді поділитися з вами нашими, скажімо так, напрацюваннями. Наразі дякую вам за увагу. Бажаю вам високих врожаїв і до наступних зустрічей.